Відчинити ці космічні портали, ми маємо зарядитися космічною енергією. А також ми маємо з друзями перевірити ваші космічні знання. Ви готові? А батьки готові? Чудово, друзі! Тоді у мене до вас буде маленьке-маленьке запитання. Ви готові? Так, друзі, скільки всього є планет у нашій сонячній системі? Вісім планет, правильно.
Новорічний хайп, хайп, жити просто в кайф, кайф. Позитив вмикаємо, всім hello вітаємо. Новорічний хайп, хайп, зробимо інста лайк, лайк. Easy, easy, зая, тізер я знімаю.
П'ять, чотири, три, два, один. Полетіли, друзі!
Системи. На Землі, на деяких планетах та їхніх супутниках і навіть на астероїдах та кометах. Виявляється, сонячна. Дякую. Правильна відповідь: місяць набагато ближчий до Землі, ніж Сонце. Відстань. Якщо дивитися з Землі, здається, що Сонце і місяць одне. Сонце могло б вмістити в собі 64 мільйони таких супутників, як наш місяць. Сонце не лише величезне.
Дивовижна історія трапилась у краї, де живуть казкові істоти і трапляється багато чудес.
У лісі настала зима. З морозами та хуртовинами дерева і кущі яскраві спалахи на чорному небі. Гарно чи не так?
Дуже гарно. Ніби сяє різнобарвна небесна завіса. Чому це відбувається?
Якщо сонячний вітер посилюється, то сил магнітного поля вистачає лише на те, щоб відхилити частинки до полюсів. І коли вони пронизують повітря високо над землею,
Ну, вот так вот руками и крути.
І подивишся на мене, добре?
Дима.
Бурные аплодисменты.